Друзі, всім привіт! четверте квітня. Ви на моєму каналі, веду свій відеощоденник. Сьогодні за вікном, як бачите, непогана така погодка. Піду гулять. Ніяких блюд готувати не буду. З вчорашнього день народження багато страв пооставалося, будемо їсти, як в ресторані, кілька днів. Тому буду віддихати, відпочивати, може, щось там по дому зроблю. А сьогодні, поки гарна погодка, піду погуляю. Може, щось і познімаю в це відео, вставлю. Кому цікаво, заходьте в гості, будь ласка. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всього найкращого, до нових наших відео. Пока-пока. Так, друзі, зайшла в Варус і трішечки познімала ціни. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Зупиняйте кадр, щоб подивитися, що по чому. Ціни різноманітні. Це ось тут різні овочі, виноград, зелень. Ну, таке все. Кому цікаво, то, будь ласочка, дивіться. Єсть все, що душа, <laughs> як то кажуть, побажає. Аби гроші були. Можна зайти, все придбати. Ну, що й бачили, що й не бачили, що знали, що не знали. Тому таке оце. Це випічка така в нашому Варусі. Теж, якщо дома не хочеться нічого такого випікати, голову морочить, пішов і вибрав. Вибор достатньо великий, ціни теж нормальні. Кожен день не будеш таке купляти, ну зато можна піти і щось купити на свій смак. Дуже багато хліба різноманітного, і зернового, і білого, і який хочеш. Ну так, хліб. Теж ціни різні. Хочеш он з часничком. Я часто, до речі, купляю. Це тут трішечки я познімала різних консервів.
приправок. Таке всяке. Всяке різне. В общем, роздивляйтесь, там попереду ще є пасхальні товари. Теж дивіться. В самому магазині я нічого не коментувала, бо там багато людей, достатньо гучно. Ось тут різноманітні сири теж є, будь ласка. Всякі-всякі, на різні смаки і кошельки, як то кажуть. Та ще й не дуже в магазині знімеш, бо у багатьох магазинах є якась музика, яку на Ютубі можуть заблокувати. Тому лучше так прокоментувати. Ціни й так видно, а шум і гам тарарам нікому він не нужен. Оце ось пасхальні тут трошки товари, полки, вже е, навіть готові великі такі паски. Ну, дорого, звісно. Оце моя улюблена полка. Я тут різні оливки, масліни, ананаси таке купую.
Ну що, друзі, як я й казала, трошки сходила, прогулялась, по крамницям позаглядувала, трохи познімала ціни. Хочу сказати, що я не дуже люблю отакі відео обзорні, десь там по магазинам, ще щось. Мені кажеться, що не дуже цікаво, але з вами поділюсь, може хтось і любить такі відео. Раз зняла, то поділюсь. Коментувати прокоментую, де і що, бо в магазині я без звука знімала. Воно там шум, гам-тарарам. Ну, все, бажаю всього самого найкращого. Іду вже додому. До нових наших відео. Заходьте на канал і всього самого найкращого. Пока-пока.